Слава нашому Господу, брати і сестри, що сьогодні по милості Господа ми в Домі Божому. І хочеться, знаєте, сказати ще раз і ще раз: Господи, благословляє моя душа Тебе. Ми в Домі Божому, дорогі друзі, і як приємно, коли ти відчуваєш і ти хочеш з народом Божим прославити. Ти не хочеш сьогодні говорити за політику. Ти сьогодні не хочеш сидіти в інтернеті під час зібрання, або та, навіть ти не хочеш сьогодні, і сьогодні не сидять. Сьогодні не сидять навіть в телефоні. Сьогодні всі слухають. Казимір сказав, що буде вже за вухо виводити з дому Божого тих, хто буде гратися в телефоні. Дорогі друзі, я хочу сьогодні наголосити важливість, щоб ми сьогодні сказали: Господи, Тебе хоче благословити моя душа, бо я відчуваю Твою присутність, дорогі друзі, нічим іншим не хочеться займатися в Домі Божому. Можливо, можливо, хтось хоче більш молодь, щоб діти прославляли. Але, дорогі друзі, ми читаємо Євангелію. Мені декілька хвилин, я хочу поділитися деякими думками, деякими думками про те, що відбувається, якщо відбувається в нашому житті якісь такі моменти, коли ми впевнені, що сто відсотків буде так, як ми думаємо, як ми плануємо, але ж приходить час, і коли ти дивишся, що ти помилився, або, можливо, прийшов такі якісь випробування в житті, що ти просто в штупорі, і ти не знаєш, як поступити. У вас бувають такі моменти? У мене декілька років назад був такий момент, що я просто не знав, що мені робити. З глибиною відповідальності за кафедрою сьогодні кажу, у мене такий був момент, що я не знав, що робити, куди йти, до кого кликати, що робити. Перевірте своє життя, дорогі друзі. Коли якась біль чи печаль, чи ще щось, чи, можливо, радість вас охоплює на сто відсотків, і вона, радість та виривається з вас, ви не знаєте, з ким поділитися, що говорити, як співати, як славить Бога. Читаємо Євангелія Луки, одинадцятий вірш з сімнадцятого розділу. Євангелія Луки, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш, такі слова. «І сталося, коли він йшов до Єрусалиму», я поспішаю, бо час обмежений, то проходив між Самарією та Галилеєю, і коли виходив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами».
І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвали, хвалу Богу віддати, крім оцього чужинця? І сказав він йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. До цього місця. Дорогі друзі, я сьогодні рано роздумав над тим місцем, чи було в житті таке Ісуса Христа, коли Він, можливо, щось зробив зле для людей. Чи, можливо, ще щось, чи, можливо, не та, як я, можливо, часто в своєму житті поступаю, дорогі друзі, не знаходжу. Прийшла на згадку така думка, що на Голгофі безліч людей, які ображали Ісуса Христа, Він простив все. Як часто буває, коли ми в своєму серці не знаходимо місця для прощення тих людей, які, можливо, не так на нас подивилися. Не то, що вже сказали, чи щось зробили для нас. Ісус Христос серед натовпу, Ісус Христос для всіх хотів допомогти, можливо, навіть ті такі варіанти допомоги людям не, не були, ну, неприємні, як брат переді мною говорив, да, фарисеї, книжники. Були такі моменти в житті Ісуса Христа, але Ісус Христос старався всім допомогти і бути серед людей. І ось, дорогі друзі, прокажені. Ісус Христос іде, і така картина, така картина, що це не в Іудеї, хочеться звернути свою увагу, але Ісус Христос чужинця Він виділив. Бог в своїй премудрості взяв Ісус Христос учнів, і Він проходив тією місцевістю. І ось бачимо, сталося те, що люди, люди, які були обмежені, можна було сказати, які несли на собі тягар тілесної прокази і всього того, вони зустрілися, як брат переді мною казав, була така для них можливість, і вони використали ту можливість. І Ісус Христос каже: ідіть, покажіться для священників. Хочеться звернутися навіть на це увагу, дорогі друзі, що ці люди, вони послухали, а вони ж хотіли, вони чекали від Ісуса Христа зцілення явного на місці, тому що, можливо, вони чули. Учні сто відсотків бачили, що Ісус Христос моментально робив оздоровлення, Він врачував, Він ісціляв, Він воскрешав. І це відбувалося в їхній уяві.
Одні в одному місці учні кажуть: Ісусе, наставнику, учителю, відпусти її, відпусти. Тобто дай для неї те, що вона просить. Вони розуміли, що Ісус Христос може, що Він має силу. І бачимо, що каже Ісус Христос: ідіть, покажіться для священників. І ось старий заповіт, старий заповіт. Щоб виконати старий заповіт, я просліджую і знаходжу е, в Левитам дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий розділ, е, да, чотирнадцятий розділ, особливо в десятий вірш, там сказано, що яка процедура мала відбутися, що повинно було відбутися по закону старому, по старому заповітньому закону Мойсея мало відбутися. Людина, яка мала цю проказу, і вона оздоровлена, дорогі друзі, хочеться тако своїм розумом сказати, триста, чотириста або навіть п'ятсот доларів треба було для священника виложити. Там сказано за три худобини. От, да? Хто має худобу в хліві, зверніть свою увагу. Три худобини треба було віддати в жертву для Бога, для священника, там, що він поділив це все, і якось воно відбулося. Ми пізніше зараз будемо про це говорити. Але ж ті люди, вони, написано, що десять прокажених вони пішли. Вони виконали те, що Ісус Христос сказав. І ви знаєте, вони на дорозі оздоровились, і можна було б цю історію записати, і на цьому можна було б не проповідувати. Можна було б, ну, міг би б Ісус Христос якось іншим способом це звершити, міг би піти на те, з того місця, і той самарянин вже він міг би б не знайти Ісуса. Але ви розумієте, яка цікавість, яке захоплення, яке вражаюче місце. Вражає. Мене, наприклад, воно вражає. І написано, один повернувся, і Ісус Христос, якби Лука, він підкреслює, що це був самаритянин. Той, який навіть не з Божого народу, той, можливо, що саме нижче для юдея. І часто в букві, ми в Новому Заповіті ми знаходимо такі моменти. Але, дорогі друзі, хочеться сьогодні народ Божий, народ Божий звернути на два моменти. Дорогі друзі, Іс, я, я, Ісус Христос, посередника нема, навіть священника, навіть не просвітера, навіть не президента. Дорогі друзі, навіть нема держави, яка піклується, можливо, за нас, де в якій ми державі живемо. Посередника нема. Тут, а в цій, в цій історії, це не притча, це історія. Те, що відбулося з Ісусом і з учнями, нема посередника, дорогі друзі, для нашого спасіння. Тому що цей самарянин, він вернувся, він не дійшов до священника. Він Ісус, навіть не учні.
Він і Ісус. Не священники, не жертва, нічого не відбулося. Він і Ісус. Нема посередника. Я і Христос. Сьогодні, щоб народ Божий звернув свою увагу. Для мого спасіння тільки потрібен Ісус. Тільки Ісус, і це я, і з Ним, оце мої відносини. Мало того, дорогі друзі, цей е, самарянин, він вже не так, як, здається, декілька годин назад, да? Вони стали здалека і почали кричати. Ні. Він навіть не просить Ісуса, чи можна підійти. Дорогі друзі, зверніть свою увагу. Коли я наближаюся до Ісуса, Він не просив Його, Він навіть не молив Його. Він навіть не звертав, не дивився, не, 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 не сказано ні про що. Він написано, що він впав до ніг Ісуса. І тільки тоді Ісус Христос засвідчив його віру. Ми сьогодні прийшли в Дім Божий. Дорогі друзі, такий момент в християнстві дуже важливий. Моя віра чи може мене спасти? Те, що я знаю, тому що факти породжують віру. Як я читаю Слово Боже, як я довіряюся, як я молюся, як я в братерській спільноті, як я відвідую богослуження, де зібрані діти Божі, на цих таких моментах будується моя віра. Але питання стоїть сьогодні до кожного, до мене і до кожного, до хора особливо, кожному зокрема, до всіх нас. Чи моя віра спасе мене? І Ісус Христос каже, підведися, йди, твоя віра, твоя, не церкви, не села, не навіть тієї общини, не держави, твоя. Оце хочеться сьогодні, щоб ми звернули свою увагу, дорогі друзі. І цей один, він, дорогі друзі, він що, вернувся і отримав оздоровлення. Він на дорозі отримав оздоровлення. Ті дев'ять, які, вони також написано, що всі оздоровилися, не тільки цей один. Але, дорогі друзі, ви знаєте, превосходство або кульмінація в цій історії. Кульмінація в цій історії того, що ті дев'ять, вони тільки оздоровилися тілом. А Ісус, коли зустрів цього, коли цей впав до ніг, самаритянин, Ісус Христос каже, віра твоя спасла тебе. Так ти пару годин назад отримав оздоровлення. Ісусе, про що ти говориш, дорогі друзі? Як важливо сьогодні задуматися, що твоя віра, вона спасе тіло? Ні, вона душу твою спасе. Хочеться, в мене ще є чотири хвилини, хочеться сьогодні, ну якби висновок такий, чи ще в цьому історії, дорогі друзі, хочеться сказати. Хочеться сказати, сьогодні хочеться народ Божий, християн, відвернути від того, що сьогодні За гроші, дорогі друзі, за гроші не робиться оздоровлення. Сьогодні за гроші не спасається. Сьогодні хочеться християн навернути або повернути з тієї дороги, які думають, що за багатство своє чи за фінанси можна щось отримати. Чи то похорон, чи то родини, чи то прощення гріхів, чи будь-що. Сьогодні хочеться християн в цій історії навернути, звернути, щоб вони повернулися. Не несли гроші, не робили цього. Маєш – поділися. Маєш – допоможи. Во ім'я Господа. Глибина, вигли... тільки глибина. Хочеться ще звернути свою увагу, що, дорогі друзі, останнє слово, останнє слово за Ісусом. В цій історії останнє слово не за священниками, не за учнями, вже було сказано за учнями, за учнів, за народ, що вони від, ну, якось ограждали Ісуса Христа, щоб не було для нього багато клопоту. Але останнє слово в нашому спасінні за Ісусом. Мало того, дорогі друзі, як важливо, коли подивитися на цього самаритянина, біля Ісуса, біля Ісуса, це кульмінація. Він впав до ніг Ісуса і прославив Господа. Біля Ісуса. Хочеться сьогодні не то, щоб поділити, не то, щоб поділити слухачів, але дивіться, як часто буває, коли ми десь на роботі, да, на роботі, і є колектив, да? Або ми вчимося, є колектив, або, можливо, ми за столом десь в родині, чи ще щось, є колектив. Хочеться сьогодні на цьому місці подивитися, щоб ми не йшли так, як на роботі, як на навчанні, як, як де, за течією, дорогі друзі. Написано, що він, що він вернувся. Він вернувся, цей самарянин, він не пішов за синдромом натовпу, як то кажуть, да? Ну, щось таке, приблизно. Хоча, дорогі друзі, там сто відсотків священник сказав би для всіх десяти, що ви чисті, ви здорові. Це сто відсотків. Ісус Христос оздоровив їх. Тут, ну, нема ніякого заперечення. Але хочеться сьогодні, щоб ми, дивлячись, де ми, серед якого народу, дорогі друзі, щоб я був в числі тих, що я вернувся. Я вернувся і пішов до Ісуса. Хай люди йдуть. Хай люди, можливо, щось виконують в цьому житті. Але щоб я вернувся тільки до Ісуса, якщо вони від Ісуса, тільки я вернувся до Ісуса. Щоб я був в числі того народу. Один, дорогі друзі, не два, не три, не половина навіть не сказано. Не сказано за п'ять днів і за тих п'ять днів. Да. Один серед себе. Подивіться на себе, як я в колективі йду за, за народом. Що я кажу, що я роблю? Чи, можливо, так, як всі, чи ні, я повернувся до Ісуса. І ще одне останнє.
Дорогі друзі, я на початку казав, якщо бувають такі в нас моменти, коли ми щось знаходимо, або, можливо, ми заробили, от кажу для американців, які нас чують, ми заробили, можливо, в день тисячу, або ми знайшли щось. Я пам'ятаю, в своєму житті найбільшу купюру знайшов. Це десь дев'яності роки, дев'яносто третій, можливо, рік, чи п'ятий, я знайшов мільйон. Була така бумажка, мільйон гривень, ой, купонів, мільйон. Ви розумієте, мільйон, це подумать. В цьому випадку, дорогі друзі, тут не вимірюється в грошовому еквіваленті. Він отримав оздоровлення, дорогі друзі. Він знайшов те, що, можливо, не чекав і не думав декілька днів назад отримати. Я хочу сьогодні наголосити кожен із нас, чи ми щось втрачаємо до Ісуса. Чи ми щось знаходимо, дорогі друзі, до Ісуса. Як важливо, важливо, навіть коли ми втрачаємо, коли ми в штопорі, коли ми не знаємо, що робити, бувають в житті в нашому такі моменти. До Ісуса. Цей чоловік, він отримав оздоровлення. Він повернувся. Він написано, дорогі друзі, тут сказано слово таке. Як побачив, що видужав, він повернувся. Хочеться сьогодні для народа Божого сказати: вертайтеся до Ісуса. Вертайтеся, бо біля Нього саме краще. І від Нього